Христос рождається. Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Яким ти є, таким ти є. Та й годі вважати себе вищим, ніж ти є перед лицем Божим. Хтось з психологів сказав, що ми всі носимо маски. Тобто ми всі ховаємось за цими масками, хочучи показати, якими ми є не насправді. І коли людина носить маску, то вона боїться насправді. Боїться того, хто вона є. Вона боїться, щоб їй завдали болю. Вона боїться, щоб з нею хтось насміявся. Вона боїться чужої думки. Вона боїться людей. А коли ти боїшся, коли ти ховаєшся за якоюсь цією маскою, то ти своє життя перетворюєш на фальш. Ти живеш в постійній брехні. І от коли ми починаємо скидати маску, коли ми починаємо бути самими собою, ось тоді ми є справжніми людьми. Чи носив Ісус Христос маску? Ні, ніколи. Він не боявся бути правдивим, бо Він знав, що від Бога ти не сховаєшся, що життя в брехні, життя в страху – це життя з дияволом. І от кожен, хто з нас починає на себе натягувати цю маску фальшивості, це людина, яка прикликає в своє життя диявола. Прикликає цю фальш, прикликає цей страх. І вона, розумієте, коли ми живемо у фальші, ми привчаємо жити фальшиво не тільки самих себе, але свою дружину, чоловіка, своїх дітей. Ми привчаємо фальшувати, тобто жити у фальші суспільство. І тому і не дивно, чому наше суспільство є таким хворим. Бо живемо у фальші. Знаєте, нещодавно почув одну історію. Один священник поділився. Знаєте, він був свідком розмови двох людей. Одна жінка, вона жалілася. Інша в присутності цього отця каже: як це так? Я не виношу хабарництво. Як це так? Лікарям давати хабар, щоб лікарі були хабарниками. Це неприпустимо. І знаєте, і той чоловік їй у відповідь сказав: добре бути праведним і чесним лікарем, не хабарником, якщо твій чоловік сам є таким. Розумієте, тобто він їй хотів сказати, що ти осуджуєш когось, говорячи про праведне життя, але твоя сім'я живе у фальші. Розумієте? Маску натягувати, жити в брехні. І коли ми живемо в масі, в брехні, то ми всім брешемо. І Богові теж. Але ж ми хочемо, щоб нам не брехали, правда ж? То щоб нам не брехали, ми маємо зняти цю маску. Ми маємо не боятися почути правду. Правду, яку нам хочуть сказати. І коли тобі кажуть правду, хто ти є? Коли ти сам собі кажеш правду, хто ти є, ось тоді і розкривається таємниця любові. Як це любити? Бо коли ти брешеш самому собі в першу чергу, ти не вмієш любити. Ти вигадуєш любов, ти вигадуєш це життя. Тож, коли ми стоїмо перед Богом, знімаємо цю маску. А знявши перед Богом маску, знімаємо маску перед іншими. Не треба боятись, бо ще раз кажу, жити в брехні, у фальші – це прирікати себе на страждання, прирікати себе на відсутність любові в своєму житті. А щоби любити, треба бути чесним. Перед собою, перед людьми і перед Богом. Тож зриваймо свої маски і будьмо людьми, які вміють любити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богороди, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови поранених, всіх, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.